Вітаю, друзі! Слава Україні! Дивіться, приїхав на пасіку. В чому проблема? Взяв з собою степлера. Отаку от дві піки. Одна двадцятка, друга 32. Сіточка, шуруповерт. У мене тут тільки отакі от, це двоєчкою просвердлені дві дирки. Получається, з тієї сторони, з цієї сторони. І мало вентиляції. Бачите? Стіни мокрі. З дашка аж капає. Опа. Дивіться. Все мокрюче. Зараз буду просверлювати ще одну, напевно, з цієї сторони, в цьому куткові один отвір. І слідуючий тут, щоб не було такого прямого сквозняка. Ну, потім покажу, що вийшло. І один дашок вже поладжений. Тут десь орієнтовно, напевно, 1,5, може одиничка, даже отвір. Тут вже зараз 32-й. Це вже нормально. І от напротив ще прилушпашив. Получається, не було нормальної вентиляції, накопичувалася волога в досці. І от вже почало підривати дашка. Тепер, думаю, повинно бути все добре. Наразі все. Дякую всім за увагу. Були морози, у нас приморозки такі були навіть вночі по мінус 5. Але по фундуку дивлюся, що все нормально, брунька не підмерзла, все загалом супер. Дякую за увагу, до побачення.